У столиці відбулася церемонія нагородження премії Woman 2023 за версією журналу Business Woman. Нагороджували жінок-лідерок, які є успішними у власній справі, мають активну громадську позицію та є патріотками України. Це бізнес-вумен, волонтерки, військові, рятувальниці, поліцейські, медикині, медійниці. Зі 100 претенденток статуетку отримали 28 жінок, зокрема й жінки-правоохоронниці. Це вже четверта церемонія. Учасниць оцінювали за 12 категоріями у 6 номінаціях: міжнародна політика і дипломатія, успішний бізнес, соціальна відповідальність, жіноче лідерство у світовому українстві, інформаційна передова та захисниці України у тилу і на фронті. 3 місяці організатори заходу вивчали біографію та репутацію учасниць. Журнал «Business Woman» – це міжнародний глянець, який пише про успішних жінок і має представництво у 30 країнах світу. Глянець має власну спільноту Women Club, жінки з 22 країн світу, серед яких є міністерки, депутатки та топ-дипломатки, розповідає засновниця видання «Business Woman» Ганна Крисюк.
Єлену Літіцію Терезу Мікусінську. Ваші оплески. Надзвичайно поважна посолка активно долучається до волонтерської діяльності Міжнародного штабу допомоги українцям.
Вибираємо жінок, які за 12 критеріям дійсно розвивають свій бізнес, є соціально активні, екологічні всьому, популяризують Україну, не є конфліктні, є дуже відкриті, менторять багато кого і розвивають свої сфери.